Past simple – минулий простий. Про минуле говоримо, дещо повторимо. Речення дії, розповідне речення. Тут уважним будь, два способи є, не забудь. Бачите, два способи виноска. Перший – ed у кінці дієслову додай. I lived in Kiev. He liked kiwi. Другий. Дієслову форму міняй. You had a monkey. They rode a donkey. Обставина часу на початку або в кінці стоїть. Про час минулий сповістить. Yesterday we played football. Last week they bought a doll. I went to the zoo two days ago. He swam in the river three weeks ago. Якщо забули, який це час, то вона підказкою буде для вас.